Слава Богу, дорогі браття та сестри! Щаслива людина та, котра любить Господа, та, котра живе з Ним, і та, котра дякує Йому за Його велике благодіяння. Ми з вами і є щасливими людьми, тому що являємося дітьми Святої Христової Церкви, того корабля, котрий веде нас до тихої пристані Царства Небесного. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
На місці колишнього басейну під відкритим небом, що належав Центру науково-технічної творчості учнівської молоді, тепер футбольне поле зі штучним покриттям. Споруду, що не використовувалася вже років 10, за призначенням переобладнали на дитячий спортмайданчик коштами громадської організації ФК «Адреналін». Як і годиться за доброю християнською традицією, кожна нова справа починається з молитви. Чин освячення нового дитячого майданчика у п'ятницю 7 вересня провели священники Волинської єпархії Української православної церкви на чолі з секретарем єпархії протоієреєм Миколою Бондаруком. Протоієрей Микола Бондарук передав вітання від митрополита Ніфонта та вручив подарунок громадській організації ФК «Адреналін» ікону Богородиці Пантанаса.
Ризою, своїм
У суботу, 8 вересня, з благословення митрополита Ніфонта архімандрит Аліпій Сапіга звершив чин освячення Свято-Пантелеймонівського храму села Мар'янівка Горохівського району. Отець Аліпій від імені архіпастиря подарував перламутрову зірку з Віфлеєму, а також подякував настоятелю та парафіянам за будівництво Божого дому. Благодійники парафії були відзначені благословенними грамотами. У неділю 9 вересня відбувся молебень з нагоди початку нового навчального року недільній школі, яка діє при Свято-Покровському кафедральному храмі. Молебень очолив керівник недільної школи ієромонах Ілля Вишневський, якому активно допомагали самі вихованці недільної школи.
И Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Після молебню отець Ілля окропив юних вихованців недільної школи свяченою водою, і кожен з них отримав подарунок морозиво. У недільній школі, яка діє при Свято-Покровському кафедральному храмі, навчаються діти і підлітки віком від 5 до 14 років. Відповідно, програма побудована згідно вікових особливостей. З 20 викладачів недільної школи двоє студентів Волинської духовної семінарії, решта – студенти світських вищих навчальних закладів Луцька.
У неділю 16 вересня в обласному центрі відбудеться свято тверезості. До організації цього соціально-спортивного заходу з благословення митрополита Волинського і Луцького Нифонта долучилися і представники Волинської єпархії Української церкви, зокрема Волинське православне братство тверезості імені святого праведного Іоанна Кронштадтського. Як розповів священник Степан Ярема, ще в 1914 році, саме в день усікновення чесної глави святого Івана Хрестителя, було започатковано відзначення свята тверезості. Участь у заході візьмуть відомі українські силачі, заслужений майстер спорту, дворазовий чемпіон світу Кирило Чупринін та найсильніша людина України у вазі до 105 кг Володимир Рекша. Програмі проведення свята тверезості була присвячена і прес-конференція, яка відбулася у Волинському медіадомі у вівторок, 11 вересня. Участь у ній взяли ректор Волинської духовної семінарії протоієрей Рустік Капаус, голова Волинського православного братства тверезості імені святого праведного Івана Кронштадтського, священник Степан Ярема, а також директор Луцького міського центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді Ліна Галан. В рамках свята відбудеться марш тверезості, відкритий аматорський турнір Волині з богатирського багатоборства, а також нагородження переможців за участю музичного гурту «Нота Нео».
На цьому тижні у п'ятницю, 21 вересня, ми святкуємо день народження Пресвятої Богородиці, Різдво Пречистої Діви Марії. Як кажуть святі отці, це фактично початок усіх свят. Взагалі це початок новозавітньої історії. На землю приходить Пречиста Богородиця. Народжується та, на яку чекав світ, та, через котру прийде Господь наш Ісус Христос. Церковна історія нам мало розповідає про саме народження Пречистої Богородиці. Ми лише з вами знаємо, що особливі батьки цієї особливої Діви Марії, Яким і Анна. Яким був служителем церкви, Анна теж була віруючою людиною. Але, як кажуть церковні історики, протягом всього життя вони мріяли, як і кожна сім'я, мати дитину. Ви знаєте, в Старому Завіті у євреїв було прийнято вважати сім'ю не Богом благословенну, котра не мала дітей. Люди вважали таку сім'ю ніби проклятою Богом. Так і думали про благочестиву сім'ю Іоакима та Анни. Вони сумували. І ось коли прийшов час, що з людської точки зору вони уже не могли мати дітей, Яким, котрий приносив жертву Господові, і від священника почув, що він не благословенний Богом, пішов у пустелю на молитву. Він сумував, сумувала його дружина. Але Господь дивним промислом відкрив їм, що у них все ж таки народиться дитя. Як каже нам історія, Анна схвилювалася, тому що відчула під своїм серцем биття дитинки. Вона схвилювалася, тому що розуміла, у цьому віці, згідно людської природи, людського вчення, вона уже не може мати дітей. Але радість переповняла її серце. Вони пообіцяли, коли народиться у них дитина, вони віддадуть її на служіння у храм Господній, на служіння Господові. Так і ми знаємо з церковної історії, коли народилася Пречиста Діва Марія, через 3 роки після її народження її благочестиві батьки Іоаким та Анна віддали її на служіння у храм. Тому, дорогі браття та сестри, на цьому тижні ми з вами, святкуючи Різдво Пречистої Богородиці, Пречистої Діви Марії, святкуємо початок новозавітньої ери. Тому що з народженням Діви Марії розпочинається нова історія в житті церкви, нова історія в житті християнської ери. Тому що, як ми знаємо з Євангелія, Дух Святий зійде на неї, і вона народить нам Спасителя. І таким чином, дорогі браття та сестри, розпочнеться нове життя в історії людства, і ми з вами щасливі, тому що саме через Спасителя, через Його страждання, через Його славне Воскресіння для нас з вами відкрились райські обителі. І один з них, законник, спокушаючи його, запитав, кажучи: «Учителю, яка найбільша заповідь в законі?» Ісус сказав йому: «Возлюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю і всім розумінням твоїм». Це перша і найбільша заповідь. Друга ж подібна до неї: «Возлюби ближнього твого, як самого себе». На цих двох заповідях утверджується весь закон і пророки. Коли зібралися фарисеї, Ісус запитав їх: «Що ви думаєте про Христа? Чий він син?» Кажуть йому: «Давидів». Говорить їм: «Як же ж Давид з натхнення називає його Господом, коли говорить: Сказав Господь Господові моєму, сиди праворуч мене, доки покладу ворогів твоїх у підніжжя ніг твоїх. Отже, коли Давид називає його Господом, то як же він син йому?» І ніхто не міг відповісти йому ні слова, і з того дня ніхто вже не смів запитувати його.
Слава Богу, возлюблені браття і сестри! Коли ми стоїмо на молитві, ми дуже частенько задумуємося, що є найголовніше в цьому світі. І чи ми цього бажаємо своєю думкою, чи ні, а все рівно наш недосконалий розум приводить до тої думки, що любов – це є превише тут на землі. Відкриваючи Святе Євангеліє, Господь нам воочію один на один преподає великий урок любові. Це повчання, яке ми сьогодні чули, воно по-особливому ставить наш розум, наше натхнення, серце до того, що є найголовніше в цьому світі. Це, перш за все, любов. Ми дуже частенько у храмі звертаємося до Бога і говоримо, що ми любимо Бога, любимо того, якого ми не бачили. Але перед собою ми дуже частенько бачимо нашого ближнього, який є і знедолений, який є і стружений, який, можливо, є і в гріху, і тут особливо ми повинні приложити свої зусилля, щоб возвеличити ось цю християнську любов до Бога через ближнього свого. Це є великий для нас вибір тут на землі, що ми можемо цю любов преувеличити своїм християнським життям. Господь звертається і говорить, що возлюби ближнього свого, як сам себе. Частенько нам дуже є приємно по нашій немочі людській, коли ми по-особливому відносимося до тих людей, які нас люблять. Але знову ж знак запитання, яка ж нагорода за це все є? Треба возлюбити, перш за все, ворогів своїх, тих, хто нас не любить, приложити своє християнське серце і поділитися цією любов'ю із ближнім своїм. Так возлюбив Бог світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб всякий в нього віруючий не загинув, але мав життя вічне. Господь прислав Сина свого єдинородного по любові. І ця любов через хрест, розп'яття, смерть і воскресіння нашого Спасителя почила на кожному християнському серці. Ось цю любов ми не повинні таїти в собі, а тільки із сили в силу використовувати і ділитися із ближнім своїм. Такий нас потребує час сьогодні, тому що він є в злі лежить, тому що цей час не служить нашому спасінні, і тільки ми, як православні християни, по любові можемо ділитися цим великим прекрасним даром і своїм ближнім, і бути ми достойними християнами. Цей великий дар любові почиває на кожному із нас. І ось коли своїми трудами, своєю молитвою, своїм відношенням один до одного прекрасним, ми цю любов можемо ділити і возвеличувати, тому що ми є православні християни. І особливо ця Повчання, яке ми сьогодні чули, воно відноситься до сильних світу цього. Не сила в тому, що ми можемо покарати, а сила є в тому, що ми можемо помилувати, тобто возвеличити любов нашого Спасителя в відносинах один до одного. Я бажав би, щоб ось цей дар, який почиває на кожній людині, на кожному православному християнину, ми не загубили, а тільки возвеличили прекрасній любові в відносинах один до одного. Тоді ми воістину будемо ізбранниками Царства Небесного. Тоді ми воістину возвеличимо цей дар любові, яку дав нам Спаситель в цю наше земне християнське життя. Хай всемилостивий Господь дарує, щоб любов наша не згасла, а тільки і силу в силу виростала. Дорогі браті і сестри, на цьому тижні у нас є свято Різдво Пречистої Діви Богородиці. Бажаю перш за все, щоб з пришестям у цей світ Пречистої Діви Богородиці вона і надалі була прекрасною ходатайницею, молитвенницею за наші недоліки, щоб ми були тверді в вірі, прекрасні в молитві і в упованні до Пречистої Діви Богородиці. І святом будьте здорові!
Слава Богу, дорогі мої і любі пресвітері Церкви Христової, брати і сестри, діти церковні. Знову і знову сьогодні ми поглянемо своїми очами, своїм розумом, своїм серцем і душею на сторінки другого послання апостола Павла до Коринфян. Сьогодні в храмах читалося з 4 глави, починаючи з 6 вірша і до 16 вірша. Ось що сьогодні чули віруючі в наших храмах. Браття, Бог, котрий звелів, щоб з темряви засяяло світло, осяяв наші серця, щоб просвітити нас пізнанням слави Божої в особі Ісуса Христа. Апостол Павло каже, що Бог, який створив Всесвіт, побажав, щоб світло засяяло в нас через Ісуса Христа. Світло Божої слави в наших серцях через Ісуса Христа.
Але скарб цей ми носимо в глиняних сосудах, щоб велич сили приписувалася Богові, а не нам. Скарб віри в Ісуса Христа, скарб Боговтілення Ісуса Христа ми носимо в глиняних сосудах, тобто в нашому тілі, тіло ж наше людське з землі, притаманне тілу гріх, але ми носимо в цьому тілі, в цьому сосуді велич сили, яка звершувалася у Богові, і нам дана ця благодатна сила. Нас звідусіль тиснуть, але ми не стиснені. Ми в безвихідних обставинах, але не втрачаємо надії. Знову апостол Павло Коринфянам нагадує, як гонять християн і язичники, і ідолопоклонники, і євреї невірні. Їх тиснуть, але ми не стисняємо. Вони живуть. Вони бувають у безвиході, але надії не втрачають, бо з кожного тупіка є вихід. Навіть ми знаємо з послань, скільки разів у тюрму запроторювали апостолів, але Господь їх виводив з темниці. Нас гонять, але ми не покинуті. Пригноблені, але не гинемо. Чуєте як? Гонять, але Господь їх не покидає, Господь їх укріпляє. Гноблять їх, але вони не гинуть, вони живуть. Завжди носимо в тілі мертвість Господа Ісуса, щоб і життя Ісусове відкрилося в тілі нашому. Чуєте? Віра в Ісуса Христа їх народжує, надихає, вдохновляє. І вони не бояться нічого, вони в собі носять і мертвість, і життя. Як Христос умер і воскрес, так і віра в Ісуса Христа у тілі людському вмирає, але вона ж і воскресне. Бо ми живі, безустанно віддаємося на смерть заради Ісуса, щоб і життя Ісусові відкрилося у смертній плоті нашій. Чуєте? Ми віддаємося на смерть заради Ісуса, щоб і життя Ісусове відкрилося у смертній нашій плоті. Чудно як, здавалось би. Але бачите, яку має надію апостол Павло, і ту надію вселяє в серця коринфян, і ту надію вселяє в наші серця. Так, ми умремо, ми станемо прахом, землею, але не втрачаємо надії. Ми в руках Божих.
Тож смерть діє в нас, а життя у вас. Чому так апостол Павло каже? Смерть діє в апостолах, а життя у віруючих, бо він засіває їхні серця. Апостоли вмирають, а віра буде жити. Так і зараз. Ми живемо, але ми вмремо. А діти ваші, в серця яких ви і ми маємо сіяти зерня євангельського слова, вони будуть жити. Та життя буде продовжуватися аж до скону історії людства на планеті Земля. Але маючи той же дух віри, як написано, я вірував і тому говорив, і ми віримо, тому й говоримо, знаючи, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить через Ісуса і нас, і поставить перед собою з вами. Бачите, опять таки, апостол Павло про одне говорить, що той, хто воскресив Ісуса, воскресить і нас, і поставить з вами, тобто всі ми, і апостоли, і віруючі люди усього світу стануть перед Богом на страшному суді. Апостол смерті не боявся, і віруючі люди не повинні боятися смерті, бо смерті як такої нема, душа не вмируща, вмирає тільки тіло. Бо все для вас, щоб щедрість благодаті у багатьох викликала ще більшу вдячність на славу Божу. Бо все для вас, тобто проповідь Євангелія для вас, так і сьогодні ми проповідуємо для вас, наші любі браті і сестри. Щоб щедрість благодаті, ті дари Божої благодаті, які подаються в церкві, в таїнства церковних, щоб вони були немарними, а щоб вони багатьох удохновляли, укріпляли, ободряли і надихали для Божої слави у вічності. І, дорогі брати і сестри, дозвольте, користуючись нагодою, нагадати і привітати на цьому тижні в п'ятницю, 21 вересня, свято Різдво Божої Матері. Біжить час. Вітаю вас з днем народження Діви Марії. Це свято святкує церква з року в рік. І хай Матінка Божа, яку Господь вибрав благословенною серед усіх жінок світу, і вона стала матір'ю нашого Господа, хай вона своїми молитвами, материнськими молитвами, материнським покровом усіх нас захищає, і ваших діток, і онуків, і наш рідний Волинський край, і нашу земну батьківщину, неньку Україну. З наступаючим святом Різдва Божої Матері. Здоров'я вам, терпіння і спасіння.
17 вересня пророка Боговидця Мойсея, великий пророк і законодавець ізраїльтян, народився у Єгипті близько 1570 року до Різдва Христового і був вихований дочкою фараона. У всіх своїх починаннях і вчинках Мойсей був знаряддям у руках Всевишнього. Він був тим, кому Бог відкрив таємниці буття, створення світу і людини. На горі Синай пророк прийняв від Бога 10 його заповідей, силою Божою творив великі знамення і чудеса, спочив у віці 120 років у країні Моавитській. Цього ж дня свято ікони Божої Матері Неопалима Купина. Образ відкриває старозавітнє пророцтво, що вказувало на Богоматір. Неопалима купина – це кущ, якого бачив пророк Мойсей, як він горів у вогні, але не згорав. Це знаменувало зачаття Божою Матір'ю Ісуса Христа від Духа Святого. Образ Божої Матері Неопалима Купина зображується іноді в охопленого полум'ям куща, над яким здіймається видима до пояса Богородиця з дитям на руках. Але найчастіше зображується восьмикутна зірка, що оточує Богоматір. Вона складена з двох чотирикутників. Червоний образ вогню, зелений нагадує кущ. По кутках ікони чотири символи, що згадуються в Апокаліпсисі – чоловік, лев, бик і орел, а також архангели Михаїл, Рафаїл, Уриїл, Салафаїл, Варахаїл і Гавриїл. Найдавніша ікона, за переказами, написана на камені тієї ж скелі, де Мойсей бачив таємничий кущ. 18 вересня згадуємо пророка Захарію та праведну Єлизавету, батьків Іоанна Предтечі. Вони походили з роду першосвященника Аарона. Святий Захарія був священником в Єрусалимському храмі, а свята Єлизавета була сестрою святої Анни, матері Пресвятої Богородиці. Праведне подружжя чинило згідно із заповідями Господніми, втім страждало неплідністю, що тоді вважалося великою карою Божою. Одного разу під час служіння в храмі святий Захарія мав откровення від ангела, що його дружина народить сина, який буде великий перед Господом і йтиме перед ним з духом і силою Ілії. Зі Святого Письма знаємо, що це був Іван, Хреститель Спаса нашого Ісуса Христа. 22 вересня згадуємо праведних богоотець Іоакима і Анну. Святий праведний Яким був нащадком царя Давида, якому Бог обіцяв, що від насіння його народиться Спаситель світу. Праведна Анна була дочкою Матана і по батькові була з коліна Левія, а по матері з коліна Юдиного. Подружжя жило в Назареті Галілейському. Вони не мали дітей до глибокої старості і все життя тужили через це. Їм доводилося переносити презирство і насмішки, але вони ніколи не нарікали і тільки гаряче молилися до Бога, смиренно сподіваючись на його волю. Молитва святого подружжя була почута. Їм обом ангел сповістив про те, що народиться у них донька, яку благословить увесь людський рід.
22 вересня – день знайдення і перенесення мощей святителя Феодосія, архієпископа Чернігівського. В лютому 1696 року святий Феодосій упокоївся в Бозі. Його було поховано у Свято-Преображенському соборі Чернігова. Після того, як у 1824 році чернігівський купець Горбунов, колишній старообрядець, чудесно зцілився після молитви до святого Феодосія, він замовив новий гроб для мощей, і вони були перекладені в нього. Біля цього гробу вже не припинялися зцілення, і врешті синод вжив заходів щодо офіційної канонізації святителя. Мощі були перекладені у новий кипарисовий гроб і срібну раку, яку урочисто поставили в Свято-Преображенському соборі в Чернігові. На певний час мощі тоді були відкриті, і свідками їх нетлінності стали понад 150 тисяч людей.
Дорогі браття та сестри, щиро вітаємо вас з наступаючим святом на честь Різдва Пресвятої Богородиці. Нехай милосердний Бог молитвами Пречистої Діви Марії усіх нас, дорогі телеглядачі, оберігає від усякого зла. Здоров'я вам, щастя, благословенних успіхів та многих і благих літ!